Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. восьмого червня телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що вбивцю Фаріон голосом одного із можливих спільників убивства Ірини Фаріон уже знайдено мертвим. Подробиці згодом. Ведеться розслідування. Джерела в правоохоронних органах пишуть, що виходять на слід замовника та згодом офіційно поділяться інформацією або ж просто спростують всі домисли. Невже хтось зачищає сліди, аби не вийшли на замовника вбивцю, нібито вбили під час отримання другого траншу коштів за вбивство Ірини Фаріон? З'явилася інша інформація. У Фаріон стріляв снайпер з автомобіля. Опер іде по сліду. Я, Ігор Швець, капітан української кримінальної міліції, в минулому оперативник міліції, який мав сто процентів розкриття злочинів по своєму місту. А колишніх оперативників не буває, якщо ти був справді оперативник, а також історик і журналіст. Відкрию вам секрет, розкривають злочини внизу міліцейські генерали, генерали Служби безпеки України – це не посади, це везіння, як колись сказав кримінальний авторитет Антибіотик в бандитському Петербургі. Вони наверху, вони збирають вершки, ордени, славу, ну і дещо ще, що приємно гріє кишені, злочин розкривають внизу, на землі, такі опери, як я. А слава йде наверх генералам, ну і міністрам вбивства, якщо їх не розкрито за перші два дні висять, вони фактично не розкриваються, щоб їх розкрити, потрібно маленькими кроками йти вперед, але при цьому думаючи головою, аналізуючи. Отже, перейдімо до справи. Підозрюваний у вбивстві Фаріон у СІЗО на два місяці Україною далі розганяється хвиля ненависті до нього апріорі, на нього немає жодного доказу, немає зброї, з якої стріляли. А як же казав, зброя переважує усі папери, всі тонни макулатури. Міністр внутрішніх справ сказав, скільки паперів опрацювали поліцейські, вони можуть КамАЗ забити паперами, проте немає знаряддя злочину, немає пістолета чи іншої зброї, з якої стріляли Фаріон, і ця справа переважить усю поліцейську макулатуру. І ця обставина переважить усю міліцейську макулатуру, де куля, скажіть, будь ласка, де куля, з якої вбили Фаріон, вбивця не Зінченко, це точно, можливо, Зінченко показів проти себе не дає, і справа просто зависла, її зараз тихенько пускають на тормозах найманці, блогери в соціальних мережах, Ютубі і Фейсбуці. Розганяють версію про те, що Зінченко все-таки вбив Фаріон, поліція, мовляв, злочин розкрила, але це робиться для того, щоб коли Зінченко відсидить у СІЗО два місяці, запобіжний захід йому продовжили ще. І так він може сидіти і рік, і два. Пам'ятаєте справу Шеремета? Я дійшов висновку, і цей висновок викладаю вам в прямому стрімі, що Ірину Фаріон вбив снайпер. Тепер я вже про це можу відкрито говорити. Зінченко не вбивав. Це моя основна версія. Звідки снайпер стріляв? Ні, він не стріляв з горища чи з вікна сусіднього будинку. Снайпер стріляв з автомобіля. Цей досвід ми вже проходили неодноразово в кілерській історії колишніх республік Совєтського Союзу. Кілери стріляли з автомобіля, іноді навіть з автомобіля, який рухався, вистрілили з автомобіля, завести автомобіля, поїхати на це потрібно три хвилини, і ризик засвітитися на місці, ризик для кілера бути затриманим під час стріляння зводиться до мінімуму. Тому, на мою думку, як оперативника української міліції, капітана міліції Фаріон стріляв снайпер з автомобіля, а автомобіль стояв на місці.
З чого стріляли в Ірину Фаріон, ви спитаєте, я скажу дуже просто. Стріляли з зброї малого калібру. Все, що могли знайти міліціонери поряд, це, як вони кажуть, гільза від спортивної зброї стартового пістолета. Ви впевнені, що то була гільза від стартового пістолета? Моя версія підкріплена моїм особистим досвідом, оперативним і життям. В Ірину Фаріон стріляли з малокаліберної зброї, тому і гільза від спортивної зброї. Малокаліберні гвинтівки в Совєтському Союзі називали мілкашками ТОС дванадцять, ТОС вісім. Якщо я не помиляюся, у ДОСААФі такі гвинтівки використовували для тренування майбутніх совєтських солдатів, хлопчиків дев'ятого-десятого класу. Вони стріляли з таких гвинтівок, з цієї гвинтівки кулею малого калібру з відстані п'ятдесят метрів. Якщо є діоптр, можна спокійно поцілити в око людині, а якщо стрілець класний, він і без діоптрії, а з п'ятдесяти метрів заганяє кулю просто в око. Можна також стріляти з малокаліберного пістолета, з пістолета Марголіна, який використовувався за С С С Р для спортивної стрільби. Моя версія саме з мілкашки ТОС вісім дванадцять або з дрібнокаліберного пістолета Марголіна і стріляла Фаріон. Кілер не обов'язково був професіоналом, швидше за все. Це була людина, яка займалась спортивною стрільбою. Ця людина, зробивши постріл з автомобіля з гвинтівки ТОС, хоча я більше схиляюся до того, що це був пістолет Марголіна, сховала зброю, спокійно поїхала. От вам реальний сценарій вбивства Фаріон, тому гільзи від бойової зброї не знайшли. Тому на місці знайшли гільзу від спортивної, тому що й не показують нам поліцейські кулю, або якби стріляла з Т Т, чи з іншого професійного пістолету, чи снайперської гвинтівки Драгунова, чи з російського вала, куля рознесла би голову жертви вщент. А та куля застрягла в голові і розплющить об кістку, тому що куля мала дрібний калібр, як оперативник кримінальної міліції, справжній опер, опер, який завжди йшов по сліду. Я ніколи не любив, коли сидять в тюрмі невинні. Вам комфортно, коли вісімнадцятилітній український хлопець Зінченко без вини сидить у СІЗО. Вам комфортно слухати тих, хто вам втирає з Ютубу про те, що він вбивця, що його знайшли, що його треба покарати. Вам би було комфортно, якби ваша вісімнадцятирічна дитина була закрита в СІЗО без вини. Вам би було б комфортно. Офіційно заявляю, Фаріон стріляв кілер з автомобіля з дрібнокаліберної гвинтівки, а швидше за все з пістолета Марголіна, який застосовувався в С Р С Р для спортивної стрільби. Звідки зброя часів С Р С Р, відкрив вам велику таємницю. В перші дні розвалу С Р С Р всі склади ДОСААФ в Україні, де було дуже багато гвинтівок ТОС вісім дванадцять і пістолетів Марголіна, були розграбовані, і ця зброя в величезних кількостях розійшлась по всій Україні. До пограбувань досафівських складів були причетні працівники правоохоронних органів, особливо дозвільної системи тодішньої совєтської міліції, яка ще не встигла перетворитися на українську. Склади безкарно грабувалися, немає жодного акту про передачу зброї, навіть питання в Україні не піднімається, де поділася дрібнокаліберна зброя. З величезних складів по всій Україні от цієї дрібнокаліберної зброї і стріляли з автомобіля в Ірину Фаріон. Ми будемо продовжувати це розслідування, шукатимемо справжніх убивць Фаріон і не дамо вісімнадцятирічному хлопцеві Зінченко сидіти і загинути в СІЗО. Чому він загине? Ну, про це буде ще одне відео, не дай Господь, звісно, хай цього хлопчика в СІЗО Бог береже. Працюємо далі, йдемо по сліду вбивць Ірини Фаріон. Опер взяв слід. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.